Відколи Костянтинівка стала залізничним центром Донеччини, на вокзалі і транспорту, і людей стало значно більше. Безладу також додалося. Наразі місцеві переймаються тим, що стали незаконно зводити якісь будівлі. Михайло каже, він проти такої забудови, що фактично забере ту частину площі, де паркується увесь транспорт.
Приехал милиционер, мы спрашиваем, на каком основании ставят ларьки. Указания головы города. Едем, никаких указаний, ничего нет, понимаете.
Обурення людей викликає і поява незрозумілих ларьків, які нещодавно привезли сюди.
Документы запросили, пообещали, что ларьки будут убраны. Но они как стояли, так и стоят, вон они. Еще и приезжали, говорят, мы еще 5 поставим. Ну, на клумбах дети играют. Ну, вы сейчас пройдете, глянете, сидят люди. У нас перевалочная, сейчас людей сколько ездит у нас. Ну, больно немножко хотя бы, но не все застроить.
На зустріч з місцевими давати пояснення приїхав заступник Костянтинівського міського голови Віктор Василенко. Показує план забудови привокзальної площі.
Здесь никаких киосков не предусмотрено ни по организации дорожного движения, ни почему. То есть я надеюсь, что после второго, пожалуйста, после второго решения, которое будет выноситься, этих киосков здесь не будет.
Хоча ті, хто зібрався, розділилися у своїх думках щодо організації торгівлі.
Почему бы не поставить все это в профессиональном виде, чтобы это были магазины, чтобы люди заходили внутрь, они были под подъездами машин, как они сейчас.
Я считаю, нам не нужны здесь построечки. Нам нужен сквер, чтобы мы могли выйти, посидеть с детьми, культурно отдохнуть.
На звинувачення у тому, що влада недостатньо прибирає привокзальну площу, Віктор Василенко відповів, що у бюджеті не вистачає коштів, тож люди мають самі братися за лопати.
Вы тут живете или вы работаете?
Да, я здесь живу. Нет, я и работаю, и живу.
Ну так вот давайте создать инициативную группу, как совет директоров, вносите взносы и наведите здесь порядок, как в Краматорске, как в Дружковке.
А мне скажите, пожалуйста, исполком тогда.
Ініціативна група, що власне і запрошувала нас, вже звернулася з листами до місцевої поліції та виконкому, вимагаючи пояснень щодо незаконного будівництва. Відповідей поки не отримали, продовжують збирати підписи. Наталя Поколенко, Андрій Резніков, До ТеБе.